Вітаю, шановні глядачі! З вами Анастасія Біленко.
Та Христина Гевчук. Привіт-привіт! Це було вже давно, коли ми записували останнє відео, але ми повернулися.
І сьогодні ми повертаємося до вас з новою темою, і ми будемо розмовляти про Kivra.
Настя, ти маєш Kivra в себе на телефоні?
Ні, немає.
Шкода, тому що Kivra – це один з додатків, які варто завантажити усім українцям, які вже отримали першонумер. Чому? Тому що Kivra – це шведський цифровий поштовий сервіс, і цей поштовий сервіс дозволяє отримувати, зберігати та оплачувати документи, рахунки, квитанції або інші офіційні повідомлення від компаній та державних установ у Швеції. І це все зручно у цифровому форматі.
Але я так звикла до моїх паперових звичайних листів або фактур. Христина, скажи, будь ласка, що саме я можу отримувати на Kivra?
Отримувати на Kivra ти можеш документи, рахунки, фактури, ці квитанції, або навіть отримувати інші офіційні повідомлення від державних установ, таких як Skatteverket, Statistikmyndigheten. Так, і це все можна отримувати в цифровому форматі і оплачувати зразу ж через додаток.
Але чи безпечно користуватися Kivra? І як Kivra захищає мої персональні дані?
Та вважається, що Kivra є дуже безпечним сервісом. Як захищає Kivra наші дані? Вхід в Kivra відбувається через BankID. Тобто, наскільки безпечним є BankID, настільки безпечним є Kivra. Також варто пам'ятати, що Kivra ніколи не надсилає листів з посиланнями, які нас просять ввести логін або пароль. Тому це мінімізує оцей ризик кібергових атак тощо.
Окей, це звучить дуже цікаво. По-перше, це екологічно, тобто не треба витрачати бумагу. По-друге, це дуже зручно. Я можу мати всю свою пошту, всі свої квитанції та всі свої податкові накладні. Я навіть можу отримати декларацію цього року.
Саме так, якщо ми зараз створимо Kivra, то нам декларація прийде через додаток, і також підтвердити цю декларацію можна зразу ж через Kivra. І вам повернення грошей, якщо буде це повернення, то прийде також швидше, ніж якщо би ви отримали декларацію в паперовій пошті.
І також це звучить цікаво, тому що я буду впевнена, що немає жодного листа, який був загублений між моїми сусідами, або через те, що я переїхала з одного місця на нове місце і так далі. Христина, допоможи мені, будь ласка, зараз створити Kivra. От ми з тобою зараз записуємо це відео, роблю запис зі свого екрана ноутбуку. Отже, допоможи мені, будь ласка, як людина, яка вже знає, як користуватися Kivra і як зробити свій аккаунт.
На сторінці можна натиснути на кнопочку «Skapa konto» і відбувається реєстрація через BankID. Ви пишете свій перший номер. Так, і заходимо через BankID, скануємо QR-код, або якщо це ви робите через додаток, то просто відкриваєте свій додаток BankID. Пишете також свою електронну адресу, до якої ви прикріплюєте свій аккаунт. Підтверджуємо нашу електронну пошту. Це все робиться дуже швидко, буквально кілька секунд. Номер телефону вводимо, підтверджуємо номер телефону. І все. Всі ваші квитанції, листи будуть, рахунки будуть приходити на Kivra. Це Настя показує, як виглядає сайт, але також варто завантажити, я би радила завантажити додаток. Це можна зробити і на Android, і також на iOS.
Так виглядає додаток Kivra на телефоні. Я користуюся Android-версією англійською мовою. Kivra також доступна шведською. Що ми можемо тут побачити? Ми можемо побачити листи. Поки що я отримала лише один лист від Kivra. Функціонал додатку копіює функціонал, який є на сайті, але я вважаю, що додаток значно більш зручний і інтуїтивно зрозумілий для використання. Тут я можу сплачувати свої електронні фактури або інші квитанції.
І до того ж, фактуру, яку ви отримуєте на Kivra, ви можете оплатити зразу через Kivra. Тобто вам не потрібно заходити у свій банк, вводити ті всі дані фактури для того, аби оплатити її. Це можна зробити автоматично, натиснувши в Kivra «Оплатити рахунок», підтвердити через BankID, вводите свій код BankID, і Kivra автоматично надсилає цей рахунок до вашого банку, який потім оплачує фактуру.
Тут я можу дивитися свої чеки з магазинів, можу додати свою картку. Тут я можу бачити пропозиції від магазинів. На даний момент доступні лише пропозиції від Coop та магазину Extreme. Я можу завантажувати свої документи. Тут я можу створювати різні папки, називати, давати їм іконки. Можу я мати їх лише для себе або поширювати з кимось іншим. Тут я можу поширити свою поштову скриньку Kivra, тобто дати комусь доступ. Тут я можу запросити когось користуватися Kivra. І тут ми маємо більше різноманітних функцій, наприклад, підписання документів. Тут чеки або документи, які ви видалили, зміна мови, додаткові опції. Тут я можу перевірити свої дані. Тут я можу дивитися, хто може надіслати мені пошту. На даний момент це лише Kivra. Це відбувається автоматично, вам не треба самотужки вибирати, хто буде вам надсилати пошту. І ви завжди можете перевірити, чи має Kivra договір з організацією, з компанією або з державною установою, наприклад, з Skatteverket. Також можна нажати на свій профайл, і тут можна додати Kivra Business, тобто це поштова скринька для вашої організації або для вашої компанії. Також у них є сторінка, яка називається ID Safety, я її дуже раджу, тому що тут є корисні поради, наприклад, як можна заблокувати неавторизовані зміни вашої адреси проживання на сайті Skatteverket і так далі. Зверніть увагу, що Kivra ви можете користуватися з 18 років. З 16 років ви можете зареєструвати свою онлайн-поштову скриньку, але з дозволу опікуна.
Але, як то кажуть, не Ківрою одною. Окрім Kivra, є також інші додатки, сайти, які можуть бути цифровими поштовими сервісами для вас. Одним з таких прикладів є, наприклад, Billo. Billo також співпрацює з державними органами і співпрацює з приватними підприємцями, і куди ви також можете отримувати фактури і інші повідомлення. Ось так виглядає, і реєстрація проходить так само, як і на Ківрі. Тобто це через BankID реєструєте свій аккаунт, прикріплюєте, так як уже Настя робила, через електронну пошту і також через номер телефону. І приходить те саме, що і що і в Kivra. І виглядає, в принципі, так само.
Зверніть увагу, що на Billo ви можете зареєструватися навіть через Freju ID, чого ви не можете робити на сайті Kivra.
Окрім Kivra і окрім Billo, є також сервіс, який називається Min myndighetpost. Це аналог до цих цифрових електронних сервісів, які ми говорили, поштових сервісів. Але Min myndighetpost має інформацію лише від органів влади. Тобто вам буде приходити повідомлення від Skatteverket, наприклад, від CSN, від Bolagsverket, від комуни тощо, але вам не буде приходити інформація від приватних організацій.
І також існує Fortnox, але він дозволяє створити онлайн поштові скриньки лише для компаній. Але зверніть увагу, що подібні сервіси пропонує і Kivra, і Billo.
Тобто це ваш вибір, яку цифрову поштову систему, сервіс вам обрати. Але найбільш оптимальними і найбільш практичними і найбільш популярними є в Швеції саме Kivra і Billo, тому що вони пропонують отримання рахунків, фактур і цих всіх повідомлень як від державних органів, так само і від приватних підприємців.
І на цьому наш випуск «Шведська бюрократія без болю. Все, що ви маєте знати про Kivra», підходить до свого завершення.
Тож не забувайте лайкати наше відео, поширювати тим, кому це потрібно і цікаво. І до нових зустрічей!
Чао!
Па-па!